Програма «Вибір народу» вітає усіх тих, для кого спекотне літо – це не лише час відпочинку, але й також час будівництва та ремонту. Спеціально для вас ми сьогодні завітали до будівельного гіпермаркету «Олді» для того, щоб дізнатися про всі найспекотніші та найвигідніші пропозиції липня. Тож дивимось.
Satisfaction.
І зараз ми з вами знаходимося у відділі килимового покриття. Зайшли ми сюди не випадково, адже весь липень у будівельному гіпермаркеті «Олді» діє грандіозна знижка до сорока відсотків на килимові покриття з колекції дві тисячі десятого року. Ну а зараз ми з вами завітали до відділу загальнобудівних матеріалів. І тут у липні на вас очікує багато акційних пропозицій, проте ми зосередимо увагу на декількох. Зокрема, дивіться, екструдований пінополістирол ви маєте нагоду придбати у липні за акційною ціною п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Лише у липні, лише у будівельному гіпермаркеті «Олді». Крім того, у цьому ж відділі ви маєте можливість придбати ґрунтівку праймер бітумну десять літрів за акційною ціною липня сто п'ятдесят чотири гривні сімдесят копійок, мастику бітумну емульсійну п'ять кілограм, ціна сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Ну а також не пропустіть суміш клеюча для теплоізоляції двадцять п'ять кілограм за суперціною сорок три гривні дев'яносто копійок за упаковку. Ну а також ви маєте нагоду придбати профнастил товщиною сорок п'ять міліметрів, зелений, червоний, бордовий або коричневий за спеціальною ціною липня п'ятдесят вісім гривень вісімдесят копійок за метр квадратний. Ну а також не можемо не звернути вашу увагу на ще одну спеціальну пропозицію у відділі загальнобудівних матеріалів. Дивіться, штукатурка стартова двадцять п'ять кілограмів та шпаклівка фінішна теж двадцять п'ять кілограмів за єдиною ціною сорок одна гривня дев'яносто копійок за упаковку. Ще одна цікава пропозиція очікує на вас у відділі лаки та фарби. Зокрема, дивіться, купуєте деревозахисний засіб Пінотекс три літри за ціною двісті шістдесят дев'ять гривень дев'яносто чотири копійки, а у подарунок до нього отримуєте ґрунт Пінотекс один літр. Ну а зараз ми з вами завітали до відділу керамічної плитки і не випадково зупинилися біля колекції Андора. Адже за умовами акції липня ви маєте можливість придбати фріз Андора тринадцять гривень дев'яносто копійок за штуку, декор з колекції Андора за ціною п'ятдесят шість гривень сімдесят копійок за штуку, плитку для стін Андора за ціною сто десять гривень сімдесят п'ять копійок за метр квадратний, а також плитку для підлоги з колекції Андора за ціною сто двадцять дев'ять гривень вісімдесят одну копійку за метр квадратний. Наступна зупинка – це відділ покриттів для підлоги. І тут ми не змогли пройти повз дуже вигідної пропозиції. Ламінат тридцять другий клас, товщина вісім і три міліметри за ціною п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за метр квадратний. Зверніть увагу, ламінат в асортименті. І ще одна чудова пропозиція у цьому відділі – лінолеум в асортименті за ціною липня тридцять сім гривень дев'яносто копійок. Товщина лінолеума два і два міліметри. Ну а далі пошук вигідних пропозицій привів нас до відділу двері, і ми зовсім не помилилися, адже саме тут у липні на вас очікують ось такі двері металеві із замком та ручкою за ціною липня п'ятсот сорок дев'ять гривень. І це ще не всі акційні пропозиції липня у відділі двері. Зокрема, також ви маєте нагоду придбати двері масив, сосна та двері шпоновані, шпон дуба натуральний за акційною ціною шістсот сорок дев'ять гривень за штуку. Ну а тепер ми з вами завітали до відділу шпалери та декори. І тут хочеться звернути вашу увагу на ось таку пропозицію. Шпалери вінілові. У рулоні десять метрів, товщина п'ятдесят три сантиметри, а ціна за рулон у липні усього тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ну а ще одна пропозиція у цьому відділі – це шпалери вінілові гарячого тиснення, ширина п'ятдесят три сантиметри, довжина у рулоні десять метрів. Ціна за рулон усього сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ну а ми не зупиняємося у дослідженні акційних пропозицій липня від будівельного гіпермаркету «Олді». І зараз ми з вами прийшли до відділу сантехніка. І виявляється, не даремно, адже натрапили тут на цікаву пропозицію. Гідромасажна душова кабіна, глибокий піддон, прозоре скло, білий профіль. Ну а ціна просто супер – одна тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Також у відділі сантехніка ви маєте можливість у липні придбати компакт Арес, унітаз, бачок та сидіння за акційною ціною двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ну а також не пропустіть радіатор десять секцій, цільнолитий алюмінієвий виробництва Італія. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень за упаковку. Ну а це наступна акційна пропозиція, яку ми також знайшли у відділі сантехніка. Це набір лійка, шланг та штанга виробництва Німеччина за акційною ціною липня усього п'ятсот дев'яносто гривень. Наступна пропозиція – це, як бачите, комплект для інсталяції клавіша та компакт за акційною ціною одна тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Лише в липні, лише у будівельному гіпермаркеті «Олді». Ну а ми з вами не зупиняємося і зараз вже знаходимося у відділі світла, де обираємо дуже корисні речі, зокрема лічильник однофазний за ціною сто сімдесят сім гривень лише у липні. Маємо для вас ще кілька пропозицій у цьому ж відділі, зокрема світильник настінний чорний за ціною дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок за штуку. Ну а останньою зупинкою у цьому випуску програми «Вибір народу» став відділ інструментів у будівельному гіпермаркеті «Олді», адже тут є багато актуальних пропозицій.
Саме у липні ви маєте можливість придбати ось таку газонокосарку бензинову за акційною ціною тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ширина косіння сорок сантиметрів, виробництва Німеччина. Наступна акційна пропозиція у відділі інструментів також виробництва Німеччина. Це мийка високого тиску за ціною шістсот дев'яносто дев'ять гривень. До речі, у липні у подарунок до неї ви отримаєте також пінну насадку та шланг для поливу. І ще безліч корисних речей від ящику для інструментів за ціною від сорока дев'яти гривень дев'яносто дев'яти копійок до органайзера з секціями за ціною від дев'ятнадцяти гривень дев'яносто дев'яти копійок. На цьому ми завершимо черговий випуск програми «Вибір народу», який спеціально для вас підготували разом із будівельним гіпермаркетом «Олді». І хочеться зауважити, що більше акційних пропозицій на вас чекає безпосередньо у будівельному гіпермаркеті «Олді». Не пропустіть ці можливості суттєво зекономити. Зокрема, нагадаю ще один раз, абсолютно не зайвий, що на килимові покриття весь липень в «Олді» діють суттєві знижки до сорока відсотків. Саме на ті килимові покриття, які в колекціях дві тисячі десятого року. Ну а ви неодмінно слідкуйте за наступними випусками нашої програми. Ми розкажемо вам ще більше цікавого. Побачимось!